І за цих двадцять три роки я ні разу так сталося не попав на свято в місто Вінницю. І ви знаєте, напевно, це було на краще, тому що сьогодні, коли я в перший раз за двадцять три роки попав на свято, вчора, і перше, що мене вразило, це те, що тут було мені сьогодні, я спілкувався з співробітниками міліції, вони сказали, що вчора на святі було більше ста тисяч чоловік. І мене вразило те, що офіційна частина, керівники міста, керівники області, це все зайняло буквально якихось десять-п'ятнадцять хвилин. Я пам'ятаю, як це все було в радянські часи. <laughs> І тут десять-п'ятнадцять хвилин, а далі це було свято, свято для людей. Я з великим задоволенням ходив по Вінниці, я її не впізнавав. І я дуже радий, що я горжуся тим, що я вінничанин, я горжусь тим, що мої корні звідси, і я щасливий те, за те, що це місто, воно робиться кращим. Воно, знаєте, коли ви живете тут кожен день, ви цього не помічаєте. Це як діти, вони от постійно малі вони. <laughs> Да? Коли місяць дитини немає рядом з тобою, кажеться, що вона дуже виросла. Я двадцять три роки не був на, на святі в місті Вінниці. І велике щастя, що в нас таке місто. Велике спасибі вам за те, що ви мене запросили. І святом вас! Спасибі, що ви є.